Вітання, друзі! <clears throat> Сьогодні ми з вами розглянемо чергову новинку від Національного банку України, монетку серії Збройні Сили України, Українська бавовна, БПЛА «Vampire». Пам'ятна монета присвячена потужному гексакоптеру «Vampire», символу технологічної переваги, винахідливості та сили українського спротиву. Розроблений у дві тисячі двадцять другому році, багатоцільовий дрон «Vampire» зарекомендував себе як високоефективний засіб точково-, точкового ураження, дистанційного мінування та гуманітарної допомоги. Його активно використовували провідні підрозділи сектору безпеки і оборони України, а понад мільйон проведених операцій свідчить його ефективність та бойову надійність. Ця пам'ятна монета вшановує внесок українських інженерів, розробників військових та технологічних рішень, що змінюють хід, хід сучасної війни, посилюючи обороноздатність держави. Монету було введено Національним банком України в обіг сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, десять днів тому назад. Значить, монету виготовлено з нейзильберу масою, е, масою, масою шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами. Зараз зроблю наближення, бо щось воно на без ікса сильно, сильно вона маленька. Ось так. Е, значить, діаметр монети має тридцять п'ять міліметрів, е, тираж до сімдесяти п'яти тисяч примірників. Так, починаються зараз вибрики. Значить, почнемо розгляд монети. Блін, вона купить рукавичка, тут ці в мене вже тут торочаться. Почнемо розгляд монети з аверсу. Зараз, значить, ось такий монетка має аверс. Так, здається, не дуже гарно видно. Лампа ця одна перегоріла, друга світить якось не по-людськи. Потрібно купити кругову лампу. Так, значить, на аверсі монети на матовому тлі зображено понівечену поверхню землі з характерними кратерами, які відображають слід розривів вибухових пристроїв. У лівій частині композиції розміщено шанці, що підкреслюють оборонний характер спротиву. Праворуч зображено підбитий ворожий танк, що палає, символізуючи успішне знищення ворожої техніки. Над ціллю, динамічною картиною поля бою в польоті завис силует дрона «Vampire».
У центральній частині композиції розміщено малий державний герб України – тризуб. Нижче зазначено напис «Україна», номінал п'ять та графічний символ гривні, а також рік карбування монети дві тисячі двадцять п'ятий. Унизу по центру розміщено логотип Банкнотно-монетного двору Національного банку України. Ось він на лопастях. А ось цей танчик горить, побільше б їх палало, блядь. Так, друзі, переходимо до, <clears throat> до реверсу. Зараз ось такий монетка має реверс. Значить, на реверсі монети зображено гексакоптер «Vampire» у ключовий момент виконання бойового завдання у польоті під час скидання боєприпасу. Фоном для центрального елемента слугує стилізована хмара, з якої викрешуються блискавки, що символізують міць, швидкість та невідворотність ударів, завданих цим безпілотником. У верхній частині монети напис «Вампір». Ось така, друзі, монетка. Знаєте ви, що вона вийшла в сувенірній упаковці. Зараз ми ще з вами сувенірку подивимось. Ось так виглядає сувенірка. Бем-бем. Так. І на звороті <clears throat> технічні характеристики українською та англійською мовами. Також тут зазначено, що яка фірма саме виготовила, бо в описі на Нацбанку начебто не було. Розроблений компанією Skyfall у дві тисячі двадцять другому році. Оснащений потужною оптикою, тепловізором, тепловізором і системами РЕБ. Вампір ефективно працює як вдень, так і вночі, залишаючись непомітним для противника. Його адаптивні алгоритми польоту дають змогу долати радіоперешкоди, сильний вітер і складний рельєф. Маневрений, маневрений і точний. Він став незамінним інструментом для українських спецпідрозділів, змінюючи правила гри на полі бою. Вампір є представником нової ери безпілотних систем, інноваційних, потужних, невидимих для ворога. Його місія – захищати, його сила – нищити ворога, його мета – перемога України. Слава Україні! Героям слава! Отака, друзі, монетка була на огляді. Дякую всім за увагу, гарного колекціонування. Сподіваюсь, вже багато кому така вона дійшла. До речі, хотів би відмітити, що доставка Укрпошти подешевшала. Була шістдесят п'ять, а сьогодні я забирав, вона коштувала сорок дев'ять на шістнадцять гривень.
Плюс я додав промокод на знижку і вийшло взагалі двадцять чотири п'ятдесят доставка монети. Отак. До нових зустрічей в ефірі. Наступне відео буде, мабуть, про розіграш банкноти дві гривні. Тож не перемикайтесь.